Значить, той, хто вивчав Python, да, скажімо так, так чи інакше знайомий з поняттям конструктора, бо там теж є конструктор. Да, єдине, що він дещо по-інакшому виглядає, ніж в C. Але зараз ми маємо вивчити таке поняття, да, яке в Python не вивчали, і називається деструктор. Якщо конструктор створює об'єкти, да, то деструктор ці об'єкти вилучає з пам'яті. Ну, власне, сама його назва говорить, да, що він руйнує, скажімо так, об'єкти. Ну і, е, в принципі, так би мовити, в багатьох ситуаціях можна обійтися і без деструктора. Але якщо у вас в класі є змінні, які є вказівниками, да, якщо у вас є всередині класу, тобто не просто десь вказівники, не просто this, да, не просто десь там в головній функції вказівник, а якщо вказівники всередині класу. Якщо вказівники всередині класа, то ви, ну, по суті, зобов'язані створювати деструктор. Ну і насправді не тільки, але деструктор буде потрібен. Значить, і бачите, да, у нас в цьому прикладі є змінна value, яка є вказівником на тип int. Далі у нас тут є якийсь конструктор, який приймає значення val, да, значить, і тут відбувається виділення динамічної пам'яті. Значить, я нагадаю, що оператор new здійснює виділення динамічної пам'яті для масива цілих чисел, да, розміром val. Да, тобто оце значення val — це буде розмір, скільки там буде елементів. Так? І оцей оператор new, він повертає вказівник, тобто повертає ту адресу, ту адресу в пам'яті, де буде розташований оцей новий масив. Да? І ця адреса, вона буде записана в змінну value, яка якраз є вказівником, вказівником і призначена для цього, да? Для цього призначена. І, значить, далі тут у нас просто виводиться повідомлення, да, що конструктор спрацював. Може бути таке, що конструктор в класі один, да, тобто це не обов'язково, що у вас в кожному класі має бути багато конструкторів. Ні. Залежно від ситуації, залежно від того, що потрібно, скажімо так, вашій програмі, да, ви вибираєте кількість конструкторів. Може бути таке, що конструктора взагалі нема. Да? Е, об'єкти все одно можна буде створювати, єдине, що, ну, ви їх не зможете там зразу ініціалізувати. Ну, значення, якщо там будуть потрібні, то їх якось потім треба буде записувати. Да? Конструктор зручний тим, що ви зразу в конструктор як параметри можете передати значення для своїх змінних, які зберігаються в об'єкті. Іноді це може бути всього-навсього один конструктор.
Е, Але якщо є вказівник, то має бути також і деструктор для того, щоб правильно звільнити, правильно звільнити динамічну пам'ять. Да, тому що, скажімо так, ось така пам'ять, яка виділяється з допомогою оператора new, вона не звільняється просто після того, як ви там закрили фігурну дужку. Да? Тобто ця змінна, вона не зникає з пам'яті після того, як ви закінчили блок, блок коду, де, де почали її, скажімо так, де її оголосили. Да? Щоб цю змінну звільнити, позбу-, ну, звільнити, мається на увазі звільнити ту ділянку пам'яті, на яку вона вказує, щоб туди можна було записувати нові дані, да, тобто від нових змінних. Ну і звільнення пам'яті обов'язково потрібно робити, да, тому що якщо пам'ять не звільняти, а тільки займати, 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 в якийсь момент пам'ять закінчиться, да, та настане витік пам'яті. Да, тут у нас, тут у нас є, скажімо так, функція, да, яка моделює цю ситуацію. А, так от, значить, деструктор, да, він дуже схожий на конструктор, але перед собою містить тильду. Да? Тобто назва деструктора така сама, як і конструктора, тільки з тильдою на початку. Да? І це, оця тильда робить його деструктором. Деструктор, на відміну конструкторів, завжди тільки один. Да? Якщо конструкторів може бути багато різних, деструктор тільки один, бо його завдання вилучити, знищити. Да? Крім того, деструктор, він без параметрів, деструктор не приймає параметри. І деструктор, ну так само, як і конструктор, деструктор не можна викликати явно. Тобто ви конструктор не викликаєте явно і деструктор не викликаєте явно. Ну і, як правило, призначення деструктора, да, полягає у звільненні динамічної пам'яті. Тобто, якщо ви тут використали оператор new в конструкторі, то в деструкторі маєте використати delete. Якщо в конструкторі оператор new був з квадратними дужками ось тут, то в деструкторі delete має бути з квадратними дужками ось тут. Да? Тут, ну, скажімо так, результат записується у value, да, а тут е, те, на що вказується value, звільняється. Ну, це означає, що ця пам'ять стає доступна для запису іншими е, змінними. Да? Бо якщо ви виділили динамічну пам'ять, є окрема програма, називається менеджер пам'яті, да, вона фіксує, що ця пам'ять виділена, і вона вже туди не дозволяє записувати щось інше. Так воно, так воно працює. Ну і ось тут ви бачите, да, приклад, приклад конструктора і деструктора, да, в C, в C плюс плюс. Далі у вас може бути, скажімо так, ціла низка е, якихось різних функцій, які роблять все, що там завгодно, можуть, е, ну, отут знову ж таки показано, як створювати об'єкти, да, тобто ці функції можуть е, створювати об'єкти, об'єкти з якимись значеннями. Бачите, тут десять тисяч, да, це розмір, е, це розмір масива, да, тобто м, створюється десять тисяч елементів. Ну і от якщо е, цю пам'ять для десяти тисяч елементів не звільнити, да, то от з цим, е, з цим якраз і може бути е, проблема. Значить, ми тут е, в головній функції, да, робимо цикл там на десять тисяч повторів, а е, вважайте, що да, е, значить, це тут у нас десять тисяч, да, плюс тут у нас десять тисяч, так? Тобто десять тисяч помножити на десять тисяч, ну це буде досить величезне число. Досить величезне число е, змінних, та, для яких треба виділити, е, е, виділити, виділити код. Е, Тому я рекомендую, щоб ви теж оцей код набрали і з ним поекспериментували.